Всім привіт! Всім доброго ранку. Але він сьогодні в нас недобрий. Зараз і повітряна тривога триває. І, і вночі була повітряна тривога. Ой, Ляля, господі, під ногами. Ляльочок. Сьогодні в мене вже останній день. Ввечері сьогодні вже заберуть і Лялю, і Деню заберуть. Да, Ляльочок? Ляльочок. Ляльочок тут коло мене. О, <laughs> о, потягуськається. О, так, о, так. <laughs> Сьогодні вже четвер, і їх сьогодні вже заберуть додому. А в мене сьогодні відмінилася клієнтка на вісім годин ранку, тому хоч на десять. От, та я оце так, знаєте, хоч є час трохи зняти, побалакати з вами і, і приготувати сніданок. Вірніше, сніданок у мене готовий. Я була робила запіканочку е, таку ось з вірмішелькою. Деня любить творожну. Е, тому тільки підігріть, зараз собі <clears throat> каву зроблю. <clears throat> Господи, хоч би Дені не заболіть, бо щось уже так чувствую, горло починає першить у мене. Уже я сьогодні спала з цим, з доктор Момом, з, з конфетою цією, чи, чи, чи що воно, з льодяником доктором Мом, спала сьогодні всю ніч. Думаю, оце буде весело, як захворію і на Новий рік буду хвора. От. Не хочеться. То теж так намагаюся і провітрювати трошки. Сьогодні там в залі трохи відкрила провітрити, тому що, ну, щоб трохи менше цих мікробів було, інфекцій. А, це там Ляля гавкає. От. У мене сьогодні е, уже не, не так багато. У мене сьогодні тільки три е, чоловіка, три людини, е, три клієнтки. Вже в мене не так багато сьогодні, то вже трохи легше буде. Але мені ще сьогодні треба збігати. У мене закінчується рідина, ця, що нігтики протирать. І буде в мене три години часу в день там між клієнтами. От і треба буде мені збігати її купити, бо боюсь, що не, не хватить, то тоді що робити? От.
То це такий план. <laughs> План. Як ото є. У тебя есть план? Да, у меня есть план. То це і в мене кожен день щось собі плануєш зранку. О, тут саме головне зараз Деню заставить воно вмиться, не, не любить вмиватися. Всі діти, мабуть, не люблять вмиватися. Так, от подай. Так що це таке у мене. Трохи під, підутомилася. Ляльочок, що? Що, моя дівчинка? Трохи підутомилася вже, звісно, тому, ну, знаєте, як і дитина, і робота, і це ж таки і забота, і про цю малявочку забота, ось треба хвостика зав'язати, а то в очі лізе ось отаке. Такий лахмандей. <laughs> Маленький лахмандейка, да? Ляля, ти лахмандейка? Так, водичку виключимо. Оп, закипіла. От. Все це забота теж, і, знаєте, і працюю. Так що, ото таке. Ну, нічого. У мене оце сьогодні тільки е, троє, а завтра не знаю, не знаю, що там у мене просто дві дівчатки з Києва на вечір записані. Чи будуть вони, чи не будуть, не знаю. І одна зранку. Все, біжи, біжи. О, так що і все. В цьому році все. Але в мене вже на третє число записана клієнтка, на четверте там два, дві людини. От, о, так, каву собі залила. Все, будемо ми, буду гріти зараз е, запіканочку Денису і собі, та будемо снідати. О, зараз Денису ще шматочок ось поріжу. О, та будемо снідати, та ще треба мені трошки в кабінеті, ну, підготувати кабінет до, до праці. От, пилючку протерти, ну таке, знаєте. Каждодневні заботи. Це я перед кожним робочим днем таке роблю. Протираю, дезінфікую поверхні. Ну, в общем, це ж таке, це треба, треба робити. От, та й буду тоді вже працювати. Ну, все, давайте тоді пізніше зустрінемося. Ляля, неси.
Неси мячик сюда. Давай. Оп. Давай. Молодец, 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 молодец. Молодец. Давай сюда. Давай мячик. Ляля, давай мячик. Лялечек, давай мячик, давай. Мячик давай. Ох и Ляля. Мячик. Жух, лови. Давай. Молодец, молодец, молодец. <laughs> Давай. И так сто пятьдесят раз. <clears throat> Ляля може бігати за мячиком. Давай мячик сюда, давай, Лялечка, давай мячик. Ляля, а тут ножка, ножка. А, а, а. Ай, Ляля, больно. <laughs> Давай мячик, давай. <laughs> Ляля. На. <laughs> Ляля, мячик. О, ты прямо в этот, как футболист, вратарь. <laughs> Давай мячик, давай, давай.
Бігом за м'ячиком, бігом! Давай! Давай за м'ячиком! Быстренько! Давай мячик. Ляля. Ну куда ты закинула мячик під кушетку? Давай. Давай мячик, давай. Давай мячик, Ляля. У нас сьогодні сонечко, така погодка гарна. Красота. Вже помідори у мене ось оцей, дивіться, якецький. Якецький вимахав уже у мене помідор. Але він якийсь такий доходяжний, такий він тонесенький. Взагалі якийсь непонятний. Ще не цвіте, ці трохи менші. Поприбирати то я поприбирала. <laughs> І не знаю, що далі буде. Зараз у нас же ж масована атака. Оце з шести годин ранку щось я починаю захрипати. От, масована атака, і хто його знає, що воно буде, то зараз бистренько поставлю швиденько телефончик на зарядку, бо в мене там тридцять відсотків залишилось, поки є світло, бо не знаємо же, що буде ще. От, взагалі почитала, он Подоляк написав, що зараз над Україною сто двадцять ракет, це страшне. Це страшне. Будемо надіятися на краще, будемо держати за нашу Україну кулачки е- і будемо вірити в наше П В О, П П О.
Вже, вже у мене часу скільки? <clears throat> п'ятнадцять хвилин другого. Масована атака скінчилася. Слава Богу. Написали, що було запущено, скільки там? шістдесят чи дев'ять наші ракет і збито п'ятдесят чотири. Так наче. Неважливо, але ж, ну, десь, десь якісь прильоти є. От. А я вже е, дівчинку одну, прийшла в мене дівчинка та й на манікюр, а тоді каже, а ну, час є, я говорю, є час, а можна педикюр? То ми ще й педикюр робили і так, знаєте, бігом-бігом, бо вдруг же ж світла не стане, але все в порядку.
Гояться всі рани, розчиниться все.
Альона дзвонить. Альона позвонила і сказала, що, ну, щоб собирала Дениса вещи, бо вони скоро за ним приїдуть раніше. Їх з роботи раніше відпустили щось, і вони раніше приїдуть. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. О, то зараз бистренько йому зварю пельменчики, хай пообідає якраз, і... А я піду, піду речі збирати зараз. От. Так що я вахту отстояла. <laughs> О, Ляля тут коло мене бігає. Десь, десь поки я працювала, вже резиночки немає. Де вона вже хвостика десь зняла? Що? А, пельменя хочеш? Так, добре, буду займатися справами.
Как жизнь?
Нормальная.
Нормальная? Да всем бы такую жизнь, как у тебя.
Канал Сіверський Донець Донбас, і вдалося їм, напевно, до кілометра в цих, в цих лісопосадках рухатися на захід, трохи просунутися.
Да капец, где эти фигурки? Да? Да, на крыше?
Цікава сама характеристика, власне, теж цього району з боку ворога, з боку росіян.
Стой, покажи! Не забирай!
Пишуть вони таке. На восточных окраинах самого Бахмута у Ч В К «Вагнер» уже не очень складывается.
А як піднятися туди?
Я повторю, що це звернення з каналу World One Пєгова, такий, знаєте, з перемотаною ногою ходить, його Путін недавно нагороджував. Тобто вони пишуть про Вагнер от в таких
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it, said it was wrong.
But we started, started it all.
Ну, як ви зрозуміли вже, то забрали у мене вже Деню з лялею. Немає вже, я залишилась сама, та думаю, поки в мене є трохи вільний час, у мене клієнтка на п'ять годин, та думаю, хоч трошки пропилісосю, трошки так, знаєте, хату в порядок проведу, тому що, <laughs> ну, таке ж тут робиться, робиться. От, бо і собака такий, як, як, хоч і манюнічка, але ж собака шкоду трохи іноді робить. От, і Деня ж тут же ж був, і гарцував, і гасував, і знаєте, як, ну, і пилюка, і мусор трохи, то, в общем, трохи займаюся уборкою-приборкою. От, та і все на сьогодні. І тоді сяду ще працювати, і до вечора буду працювати. Це так, так, такий у мене день сьогодні. Е, атаку пережили цю. Ой, може, може Бог дасть, більше не буде. Може, вони вже всі ракети покидали. Хто зна. Побачимо. А, да, там Діма Фурганський питав, як буде по-українськи з Новим годом. З Новим годом на українському язикі, з Новим роком. Учіть, <laughs> учіть. Деякі мені пишуть, що не, не все розуміють, але мені здається, що українська і російська, вони схожі мови. А от, ну, можна зрозуміти. Це так само, як приїжджаєш в Польщу, і теж дуже, ну, українська і російська більше схожа, ніж українська і польська. Але все одно, ну, щось так десь віддалено зрозуміти можна. Є багато слів, які схожі на наші. О, то це так. Ну, на сьогодні, мабуть, з вами все. Буду зараз теж доприбирати, доубирати трохи, ще поки у мене є час. От, і, і все, і тоді працювати. То на сьогодні з вами прощаюся. Зараз змонтую відео, щоб трошки раніше його воно вийшло. І все. Всього вам самого найкращого всім. Тих, тихих вам днів і ночі, і ночей тихих. От, бережіть себе і всім самого доброго. Все, всім пока-пока.